Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні в нас розклад на 4 варіанти, які унікальні здібності ти маєш і яка богиня допоможе тобі розкрити ці унікальні здібності. Кому цікаві такі питання, така тема, вибирайте один, <coughs> вибачаюсь, із чотирьох варіантів. 2, 2, 3 і 4. І коло кожної ми покладемо богиню. Коло кожного варіанту ми покладемо богиню. 1, 2, 3 і 4. Інтуїтивно вибирайте один із чотирьох варіантів, кому цікава ця тема. І я починаю. І так, варіант номер 1. Які унікальні таланти ви маєте? Колісниця. Ваш унікальний талант возрождаться, як птиця Фенікс після кожної неудачі. Навіть впавши на коліна, коли життя тебе просто збиває, да? У вас є возможность, сила духу, сила волі, фізична сила і, скажімо так, життєвий настрой встати з колін, розправити крила і рухатися далі. Ви переможець по життю. Переможець по життю. Конець і начало. Що говорить нам Калі? Любий кінець, любе падіння, любе обнулення – це початок чогось нового. Більше всього, ви це розумієте, сознательно чи підсознательно, слідуєте цьому, і любий конець, любий крах восприймаєте як ступеньку, як трамплін до нової перемоги, до нової ступені в своєму розвитті. Так от, любий конець – це і начало чогось нового. Да? Калі вам радить освобождатися від старого, да, щоб могло в ваше життя прийти щось нове. І ця богиня, дуже, кстати, класна, от допоможе вам в здійсненні всіх ваших життєвих мрій. Варіант номер 2. Паж кубків. Ваші унікальні таланти заключаються в вашій енергетиці. Ви восприймаєте світ як дитина. Відкрито, да? Вас ще може щось здивувати в цьому світі, щось порадувати. І це ваш головний талант, який вам треба в собі розвивати. Розвивайте в собі талант залишатися хоч інколи ребенком і восприймати цей світ широко розкритими очима, радіти, удивлятися, щиро да, любити. Як поводять себе діти? Да? Вони безхитросні такі от, дозволяють собі емоції, не приховують їх, не заглушують їх. І це ваш головний талант. От дивитися на світ очима ребенка.
Артеміда, захисниця, ви і ваші близькі знаходяться коло вас в безпеці, в безопасності і під духовною защитою. Ваша захисниця Артеміда. Це така у нас амазонка, да? Амазонка, жінка-воїн, яка може захистити. Тобто під ліком такої от дівчинки, да, людини, яка по-дитячому може радіти, щиро відчувати цей світ, скривається дуже-дуже сильна натура. І ваша на даному етапі життя ваша захисниця, ваша помощниця – це Артеміда. Варіант номер 3. Паж мечей. Ваш уникальный талант состоит в том, чтобы наблюдать и анализировать, собирать информацию по крупицам, составлять її в картинку, бути дуже і дуже наблюдательним, замічати всі мелочі навколо себе, мелочі, як ви себе поводите, як поводять себе інші люди, що взагалі відбувається в світі, составлять із цього целісну картину і аналізувати цю інформацію. І от дуже, кстати, хороший навик. Дуже хороший навик, третій варіант. <laughs> Кстати, це і про мене. Я завжди вибираю третій варіант. Правда, цей раз я нічого не задумувала варіанта, але примерно так і да. Я дуже наблюдательна і дуже прискіпливо наблюдаю за всім, що происходит навколо мене, і за тим, як я рефлексірую на це все. Тобто, які в мене визивають емоції ті чи інші люди, ті чи інші обставини і ті чи інші події. На даному етапі наша покровительниця, третій варіант, це Гуаньїнь. Не думайте про себе і других погано. Сфокусуйтеся на любові і світлі, котре є внутрі кожної людини. От така от у нас богиня. Гуаньїнь всіх спонукає до того, що ти повинен любити самого себе і інших людей, так само, як самого себе, з позиції того, що поки тобі обратного людина не докаже, що вона <laughs> очень плохая і любити її не надо, да? Поки ти в кожній людині бачиш світ, любов, частичку Бога і добро, і дієш, і ставишся до людей, і всі свої дії соответствуєш, скажімо так, да, із позиції любові. Тобто все роби в цьому світі з любві. Це дуже класна позиція. Варіант номер 4. Туз пентаклів. Ви дуже обдарована людина в усіх сферах життя. От чоловік поцілований Богом. І у вас безліч талантів в любій сфері. Да? Ви як золота монетка, яку боженька просто взяв і чмокнув в лобік. І одарив Божою благодаттю. І тому, за що б ви не взялися, ви можете бути найкращим. Друге питання, чи ви іспользуєте ці шанси на повну, чи ви розвиваєте в собі ці таланти і оцей Божий поцілунок.
Сіге, час затиш'я. На даному етапі життя богині прийшла Сіга, яка говорить: вам треба знайти в своєму пространстві життєвому тихе місце, да, де ви б могли медитувати, де ви б могли созерцать, де ви б могли залишатися наедине з самим собою. Вам треба хоча б раз в день мати хоч 10-15 хвилин время затишья, коли немає ніяких думок в голові, коли ви або медитуєте, або наедине самі з собою, да, нема нікого коло вас, якийсь алтарь ваш собственный і ваше собственне пространство, де ви созерцаєте і медитуєте. На даному етапі життя для вас це дуже важливо. Можливо, в ці моменти ви і осознаєте, наскільки ви талановита і обдарована людина. От такі от поради і підказки прийшли до вас, мої дорогенькі. Кому це було цікаво і корисно, ставте лайки, пишіть коментарі, де би мене не дивилися, в TikTok, в Telegram чи в YouTube. Я буду дуже рада цьому.